Всім привіт! З вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Sail Forth. Мандруємо світом. Ми в попередньому відео купили новий корабель. Ось можете поглянути. Хто не бачив відео, перейдіть, посилання буде зверху. Зараз ми наловили трохи риби. Зараз поїдемо до цих... А, не, трохи не туди. До дідуганів і продамо їх. Ми ще жодного разу не робили фото. Як ці фото там нам робить, як до них не дійдемо. Добре, поки пливемо, зараз у нас ніч. Наші моряки не сплять, ходять. Давай швиденько. Дивіться, як низько хмарка. Так, ми доплили до цієї риби. Давай. Ого. Так, ми продамо рибку. Так. А що у нас там ми покажемо, наприклад, специфічно? Наприклад, ну ось оцю він бачив. Так, 62. Добре. Давайте йому одразу, можливо, чи... Я навіть не знаю. Ну добре, давайте ось цю, ну, оця нова, ось оцю ми нову. О, новий колір. І 65. Все, інші ми продамо одразу всі. Щоб не по одній, тому що ті він і так бачив. Добре. Все. А той. Можливо, можна наприклад, оце перефарбувати. Чи що це тут? Save decal. Ух ти, які. Ну давайте, наприклад, ось це. Чи що це таке? Правильно? Color. Ну давайте, наприклад, ось такий блакитний. Це якийсь decal color. Давайте тоді темно-синій. Борт. А ну давайте подивимося, воно змінюється щось чи ні? А, і що ми змінимо? А, ось флаг у нас такий синій. Ну, синій, блакитний. А давайте зараз ще ми... Що ми? Наприклад, оце. Давайте ось такого темного кольору, наприклад, другий. Ось такий. Що воно нам? Який воно буде? А, ось дивіться, який такий темний, блакитний. Ну, доволі, напевно, непогано.
Так, розвертаємося. Ого, ми навіть здвинули їх. <laughs> Якщо не бачили, перемотніть трохи, але вони ця споруда їхня, вона здвинулася. Будемо надіятися, що ці дідугани не потонуть. Добре, давайте ми переїдемо на іншу карту. На яку ми... Так, ми були... На якій? Давайте на ось цю. Те, що останнє було в попередньому відосі, ми знайшли такого якогось героя, якогось зламався пропелер. Ну, ті, хто не бачив, подивіться в відео. Так, я вкоротенько скажу. Йому якийсь там зламався пропелер, і він нам пропонував поїхати до нього на якийсь маяк. Ну, наскільки я зрозумів. І щось зробити там. Так. Давайте, де він той? Поки... А, он, бачу його. Так, я так розумію, тут знову можна піратів. Ого, як ми можемо стріляти. І так, і так. Так, давайте допоможемо. Я так розумію, вони тут безкінечно можуть з'являтися, ці пірати. І ми будемо, напевно, знову і знову допомагати. Або потрібно, напевно, всі, тому що ми тільки один корабель знешкодили. А он той великий, напевно, ми його не чіпали. Ну давайте спробуємо. Тут все. Так, допоможемо. Ні, на згоду ми не йдемо. Так, зажати. Давай! Як він шмалив в нього. Ми не попали трохи. А, ось так. Знову не попали зараз. Оп. Оп. Чудово, як ми швидко з ними впоралися. 150 отримали. І один раз, напевно, в нас потрапили. Так, дякую, дякую, добре.
Ще ми можемо так взяти. О, давайте рибу зловимо, можливо, тут щось буде інше. Так, давай, закидуй. Чекаємо. Так. Доволі легка риба. Так, новеньке щось? Ні, не новеньке. Ну нічого страшного. Так, давайте. Так, це мапа. Ось тут ми. Так, давайте чуть-чуть. Так, в мене. А, нічого ми тут додати? Це при. А, це. А, ми і так можемо тут змінювати колір. Ну добре, не будемо нічого. Я так розумію, більше трьох тут немає. Або якісь потрібні апгрейди. Ну добре. Повертаємо. Прямо до маяка. Або, я навіть не знаю, спробувати на той корабель. Чи впораємося з ним, чи ні. Давайте спробуємо, чому ні. А потім повернемося до маяка. Ви, так би мовити, допоможемо повністю. Чи що це? А ні, це не той. Це цей, той, що ми бачили його. Давайте тоді до маяка. Що, наприклад, ось біля маяка. Якщо там нічого немає, то ми тоді не будемо затримуватись і повернемося до нього. Давай, прискорюємося. Напевно, просто так. Нічого, я думаю, тут не буде. А ні, можна порозмовляти з кимось. Хто це такий? Якийсь водолаз? Що він нам говорить? Травив, напевно. Так. Втомлений мандрівник. Ласкаво просимо. Ласкаво просимо на ці священні острови. Занурюйтесь в сяйво цього скромного маяка і будете заспокоєні. Так, що він тут нам пропонує? Дякую, гадаю, хто ти справжній? Давайте в нього запитаємо. О, ні, не справжній він? Чи що? А, не хвилюйтеся. Я. Всім по майбутнє. Я просто хранитель світла.
Ми орден з багатьма цікавинок. Можливо, ви можете бути корисними нам, морякам. Ага, знову якісь допомоги, ну звичайно ж, ми тут будемо віддуватися за всіх. Розумієте, окрім того, що підтримання наших маяків ми досліджуємо і досліджуємо. Тобто вони досліджують якихось темних ділянках, більшість з яких загубили в часі й темряві глибоко в безоднях океанського дна. Так, загубилися в безоднях дна. Однак, якщо ви натрапите на такі предмети, ми залюбки... Тобто ми з якісь знаходити цікавинки, приносимо йому, а він потім дивиться на них і щось там вже вирішує. Будемо дивитись в обидва, так? Давайте. Будемо спостерігати, можливо, щось і знайдемо. Добре, давайте не будемо я так довго це затримуватися. Якісь призма. Хранитель світ називає ці незвичайні об'єкти світлом призми. Якась енергія з них. Можливо, я зможу використати їхню силу, але ми повинні діяти обережно. Добре, будемо знаходити якісь світлі призми. Я знайшов дещо старе, можливо, це вас зацікавить. І що ж ми знайшли? Щось ми вроді знаходили чи ні? Давайте щось. Подивимося, що тобі вдалося розкрити. Ну, наприклад, оцей, що ми тут? А, ми ось це, а наприклад, оце, що воно таке? Не хвилюйся, боюсь, що ти не знайшов нічого цікавого. Ага, ну добре, тоді значить що? Поки нічого, так нічого. Не будемо тоді заважати йому. Ось ми порозмовляли, добре, що ми заїхали сюди. Так, я бачу там іще воно якийсь. Що то таке взагалі? Напевно, теж, можливо, щось можна зробити. Давайте пропливемо, поглянемо, що тут у нас. Що це таке? Якісь припаси, можливо? Допомога якась, чи що це якийсь? Давайте з ним порозмовляємо, хто це такий? Ага, зараз, що він тут нам говорить, цей Шістер, чи як його тут? Шинтер Лоудброб. На палубі я нарешті назбирав на цей човен. Цей човен єдине, що залишилось зробити, це показати його всім.
Який човен? Де човен? Лодка оця? Чи що це він називає човном? Я так і не зрозумів, як працюють камери, адже все навколо море і так може мене сфотографувати. О! Давайте сфотографуємо його. Так. І як фотографувати? Так, чудово. Давайте ми подивимося, де. Ні, це не тут. І це не тут камера, Sensitivity, Graphics. А, вот Controls. Так. Local. А, камера. Фотокамера S і V. S і V. SV. Ага. Чи що? А, підождіть, заждіть, ось все. Ось камера. Ну, сфотографували ми чи ні? Чи ближче потрібно? Чи потрібно, напевно. А ну, зараз. Ні. Ну, зробили фото та й зробили. Що там ще ми? Напевно, знову зробили. Будемо надіятися, що воно зробилось. Ну, якщо ні, то нічого. Ми не будемо хвилюватися. Ми ж проходимо просто, нам, ну, не потрібно. У нас таке, на розслабоні проходимо всі ці, ну, цю ігру. А не заради яких тут на 100% все пройти. Так, повертаємося до нашого вченого. Що він нам розкаже. Покаже, можливо, щось. Так, швиденько до нього пливемо. Знову ці діалоги, знову це читання. Давайте тоді вже. Швиденько давайте.
Так. Давайте знову з ним порозмовляємо, що він нам розкаже. Ти що, пливав зі швидкістю запаху? Якесь дивне порівняння, ну все-таки, зі швидкістю запаху. Моя гіпотеза полягає в тому, що ми зможемо отримати ілюмінаду від мешканців цього світила. Можливо, те, що нам розказував оцей підводник, вони ведуть нічний спосіб життя, тому шукайте їх після заходу сонця. Оцей підводник, те, що нам розказував про якісь цікаві, якусь сонячну, не сонячну, світлову призму. Можливо, це воно. Давайте тоді. Поки немає. Ще не ніч. Давайте ми спробуємо ще один корабель піратський потопити. Ось, наприклад, ось цей, який на нас і їде. А, він уже стріляє. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні. Нічого це, як він так бистро. Ну добре. І що, зараз буде день? Мінус 300 тих. О, багацько, багацько. Ну добре. Так, ми де? Ми там, де й були? Ні, повертаємось, ми трохи далі. Давайте трохи ближче ми під'їдемо. Дивіться на нього, який він швидкий. Він одразу нас помітив. Такий чудовий корабель, як не помітиш одразу. Так, щось я нічого не... А, ось. Так, як ми зможемо? Я так розумію, ми можемо знову поїхати до тих, що на кораблі оці жителі, яким докучають. Докучають ці пірати, і повернути наші 300 деревини. Давайте, напевно, так і зробимо. Зараз швиденько. Такий він швидкий, як тут. А, ну, ми тут, ну все тут поставлене. Давайте знову зробимо. Це вам не маленькі коробці. Кораблі топити. Я той теж був маленький.
Ні-ні-ні-ні-ні. Мало. Ми більше заробимо. Давай! Годі розмов. Все? Добре. Так швидко ми впоралися, звичайно. Ми вже профі. Що нам ці маленькі? Давайте розвертаємося ось. Потрібно їх брати чи не потрібно? Ну давайте всіх візьмемо. Давайте всіх візьмемо. Вон знову ці пірати. Знову цей. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що так б'єш? Давай. Ай, швидше давай, чому ти так повільно пливеш? Давайте з цієї сторони. І... Є. Впоралися? Так, впоралися. Ой, новий кусочок. Так потрібно було його знешкодити. Тому що нова частина відкрилася. Новий клад. Давайте одразу ми поремонтуємо нас. 115 деревини. А, прибираємо. Я чекаю, думаю, воно буде в меню ремонтувати, а воно... Ой, чайки пролетіли. Так, чудово. Так. Давайте ми, напевно, на цьому закінчимо. Дякую за перегляд. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Продовжуємо вже в слідущій серії. Ми тут доволі, ну так, поплавали, знайшли нового персонажа. Будемо шукати ці якісь світлові призми. Побачимо в наступній серії.